Cześć wszystkim, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами поповнюємо словниковий запас. Будемо говорити як про розмовні фрази, ті, які ви будете використовувати в своєму щоденному житті, але також поговоримо про фрази, які ви можете прочитати у польських журналах або почути у польському телебаченні. Поїхали! Перша фраза między młotem a kowadłem. Między młotem a kowadłem. Що означає дослівно між молотком і ковадлом? Коли ми будемо використовувати цю фразу? Тоді, коли ми опинилися, чи хто-небудь інший опинився між двома виборами, і кожен з цих виборів є поганим. Дуже життєва ситуація. В українській мові є такий гарний фразеологізм бути між Сцилою і Харибдою. Так? Тобто щось, який би вибір ви не зробили, він буде поганий, але між двома злами так треба вибирати. Ну, наприклад, зустріла цей фразеологізм так у реченні. Prezydent znalazł się między młotem a kowadłem, musiał wybierać albo zaczynać wojnę, albo stracić terytoria. Так, давайте розберемо це речення. Prezydent znalazł się między młotem a kowadłem. Так, тобто президент опинився у ситуації, коли треба було вибрати між поганим і ще гіршим, так, або опинився між силою і Харибдою, якщо використати український фразеологізм, або zacząć wojnę, так, або почати війну, або stracić terytoria, або втратити території. Тут зверну вам увагу на слово територія, так, таке цікаве слово. Взагалі територія, однина, так, цього слова, це є територіум, так, ум в кінці. Ну і ви, мабуть, знаєте, хто вже вивчає польську мову, що коли у нас слово закінчується на ум, щоб ми утворили множину, ми ум викидаємо, додаємо а. Тому територіум – це територія, а території у множині скажемо територія. Stracić terytoria – це втратити території. Отже, наша перша фраза między młotem a kowadłem. Зазвичай поєднується зі словом być, так? Być między młotem a kowadłem. Або znaleźć się między młotem a kowadłem, так? Опинитися, бути, так, між цими двома поганими виборами. Дві наступні фрази будуть належати до розмовної мови, ви часто будете це використовувати у своєму щоденному житті. Отже, фраза така. Дуже часто, коли ми закінчуємо якусь розмову з кимось і вже не залишилося нічого сказати, ми кажемо «та й таке».
І таке, так? У польській мові ми можемо це так цікаво закрутити, так перекласти, як «і так і бути», «і так і бути». І це українською перекладаємо «та й таке», «та й такі справи». Так? І так і бути. Дослівно перекладається «і таке взуття». Записуємо собі це. І часто третя фраза, так, ми кажемо «було та й загуло». Так, розповідали про якусь історію з минулого і кажемо «ай, було та й загуло». Колись там вона зустрічалася з Марком, але це було та й загуло. Польською ми кажемо «było minęło». Było minęło. Так, було, минуло. Ми кажемо було загуло, а поляки кажуть було minęło. Раз і назавжди. Дуже часто ми так кажемо. Ти мусиш це запам'ятати раз і назавжди. Як би ви це польською сказали? Raz na zawsze. Raz na zawsze. І це означає раз і назавжди. Так? Зверніть увагу, що поляки не використовують цього і, так? Raz na zawsze. Не треба казати раз і на завше. Raz na zawsze. Наприклад, musisz to zapamiętać raz na zawsze. Так? Ти мусиш це запам'ятати раз і назавжди. А зараз, друзі, на правах реклами, як завжди, хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Якщо ви шукаєте курс, який допоможе вам говорити, вміти читати, писати, правильно вимовляти слова польською мовою, то цей курс для вас. Якщо у вас немає часу на вивчення польської мови, цей курс також вам підійде, бо ви можете займатися або за конкретними годинами, коли відбуваються уроки, або у своєму темпі навчатися по відеоуроках. На курсі ми, звісно, будемо тренувати всі мовні компетенції, щоб на виході з курсу ви могли говорити польською, могли написати повідомлення і не соромитись, що там будуть якісь помилки. А також, щоб ви вміли правильно вимовляти польські слова і не соромились своєї польської вимови. Будемо вивчати багато слів і граматика для того, щоб вміти правильно ці слова поєднати у ваших реченнях. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Ви можете одразу зареєструватись на курс або залишити свої контактні дані, номер телефону та емейл. Можете залишати польський номер телефону або будь-який інший. Ми з вами зв'яжемося і відповімо на ваші додаткові запитання. Чекаємо на вас на курсі і пішли далі. Коли хтось говорить забагато і не по суті, ми дуже часто в українській мові кажемо ближче до справи. Так, ближче до справи. Польською скажемо до rzeczy. До rzeczy. Так, наприклад, ну перейдімо ближче до справи. І перекладемо це przejdźmy do rzeczy. Przejdźmy do rzeczy. Przejdźmy do rzeczy. Ну, а зараз przejdźmy do rzeczy. Так, ну а тепер перейдімо до справи. Наступна наша фраза – це байдикувати. Як би ви це сказали польською?
Поляки кажуть zbijać bąki. Zbijać bąki, так? Тобто дослівно збивати джмелів. Так? Zbijać bąki. Наприклад, całe lato będę zbijać bąki. Nie chce mi się pracować. Całe lato będę zbijać bąki. Nie będę pracować. Так? Ціле літо я буду байдикувати і не буду працювати. Так можуть сказати учньов'є, так можуть сказати учні. Отже, zbijać bąki. Насправді, зі словом bąk у нас ще є дві цікаві фрази, я вам про них розповім. Перша з них це puścić bąka. Ну, мушу вас цього навчити, так? Puścić bąka, так, це випустити гази. Хто пустив bąka, так, можуть десь учні в класі запитати. Тобто, хто випустив гази? Puścić bąka. І наступна фраза з bąkiem, так, щось він у нас з якимось негативним завжди використовується, це opić się jak bąk. Opić się jak bąk, тобто напитися в значенні алкоголю, так? Nie śmiej na tym weselu opić się jak bąk, так? Nie śmiej na tym weselu opić się jak bąk, так? Не смій на весіллі напитися, так? Напишіть в коментарях до цього відео, як би ви українською передали ось це opić się jak bąk, так? Що ми, українці, використовуємо. Добре, наступна фраза буде пов'язана з... Ми часто кажемо, я, наприклад, вирішила це через знайомства. Так? Тобто ви маєте якісь знайомства і якусь справу ви вирішили через те, що знаєте якихось людей, які можуть на це повпливати. Через знайомства польською ми будемо перекладати як по знайомощі. По знайомощі, так? По знайомощі. Наприклад, я вирішила це через знайомство, скажемо, załatwiłam to po znajomości. Слово załatwić, так, це вирішити якесь питання, якусь проблему. Załatwiłam to po znajomości. Якщо ви чоловік, ви скажете załatwiłem to po znajomości. По znajomości. Наступна фраза буде цікава, пов'язана з тим, що хтось щось переплутав. Взагалі переплутати букву, автобус, переплутати годину, так, це у нас pomylić. Pomylić autobusy, так, переплутати автобуси, pomylić godziny, так, переплутати години, pomylić literki, так, переплутати букви. Дуже часто мої студенти це роблять на початку, плутають букву И і У. Ось, тобто pomylić – це таке гарне літературне слово, але в розмовній мові ми можемо використати слово так, наприклад, ти переплутав, ти щось не так зрозумів. Запам'ятовуйте фразу «Coś ci się pokiełbasiło». Coś ci się pokiełbasiło. Так, дослівно перекладемо так.
Coś – щось, ci – тобі, się – ся, pokiełbasiło, ну і тут не перекладемо, так, переплуталося. Взагалі оце pokiełbasiło się походить від слова кєłбаса, так? Кєłбаса – це у нас ковбаса. Тобто щось тобі поковбасилося, ми так скажемо. Ми теж, в нас є слово, правда, в українській ковбасити, але це трошки інше значення. У польській мові coś ci się pokiełbasiło означає ти переплутав, тобі щось не так здалося, ти не так це зрозумів. Coś ci się pokiełbasiło. Далі така колокація – заплатити штраф. Так? Взагалі штраф у польській мові це може бути мандат, мандат, з добрим наголосом вимовляємо, або слово кара, кара, це також штраф, і є ще слово гживна. Гживна, розповідала вам у відео, де у нас була тема слова, які не треба плутати, так? Бо гживна – це кара, а хривна – це у нас гривня, українська валюта. Добре, отже, заплатити штраф ми можемо сказати zapłacić mandat, zapłacić karę, zapłacić grzywnę. Ну і, наприклад, ми хочемо сказати, я погано запаркувалася і мусила заплатити штраф. Польською це перекладемо źle zaparkowałam i musiałam zapłacić mandat. Так? Źle zaparkowałam. Зверніть увагу, що в українській мові так, ми кажемо припаркуватися, так? Тобто є частинка ща, постфікс ся. В польській мові запарковач використовується без ще. Так? Тому в скарбничку собі десь, якщо ведете такий список слів, а варто би було, то запишіть. Źle zaparkowałam, więc musiałam zapłacić mandat. Так? І тому я мусила заплатити штраф. І остання фраза на сьогодні – ледве-ледве. Так? Наприклад, я ледве-ледве не призвела до аварії, бо подивилась на телефон, наприклад. Так? І оце ледве-ледве ми скажемо o mały włos. O mały włos. O mały włos. Так, włos як волосинка. O mały włos nie doprowadziłam do wypadku, bo zerknęłam na telefon. O mały włos nie doprowadziłam do wypadku, bo zerknęłam na telefon. Так, я ледве-ледве не спричинила цієї аварії, бо зиркнула на телефон. Пишіть свої варіанти зі словом o mały włos, бо тут не штука вивчити собі цю фразу, треба навчитись її правильно у реченні використовувати. Пишіть свої варіанти у коментарях, щоб попрактикувати. Ну, ось і все, друзі. Я думаю, що поки що з нас цих фраз буде достатньо. Маємо такий мікс і літературних, так, якихось фразеологізмів między młotem a kowadłem, які ви частіше будете десь читати або використовувати в своїх есеях, так, якщо хтось пише. Але маєте теж такі розмовні фрази. Coś ci się pokiełbasiło, так? Чи І таке бути, або було minęło. Це все ті фрази, які ви зможете використовувати на щодень. Рекомендую вам переглянути це відео кілька разів, зробити невеличкий конспект, виписати і найголовніше використовувати ці фрази в реальному житті, щоб до них звикнути і ввести в своє польське мовлення. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia!